Водний канал між будинками, міст, гондоли, Венеція. А тепер поглянь на картину повністю. Що бачиш? На тебе наче хтось дивиться. Містика? Ні, це одна з майстерних оптичних ілюзій Олега Шупляка, неперевершеного сучасного українського художника, який створює полотна з подвійним змістом – двовзори. На картині Олега Шупляка «Венеція» мости й гондоли змальовано так, що вони стають частинами обличчя прекрасної жінки в масці. До речі, який вид обставинної частини поданого складнопідрядного речення? Переглядай це відео, буде захопливо. Пригадай, обставинна частина складнопідрядного речення переважно пояснює всю головну частину, а не окреме слово в ній. І саме від неї в цілому ставимо питання до підрядної, такі ж, як і до другорядного члена обставини. Підрядні обставинні частини, як і обставина, мають декілька видів. Їх визначаємо за допомогою вдало поставленого питання. Переглянь наші окремі відео, щоб дізнатися більше про види обставинних частин складнопідрядних речень. У цьому відео познайомимося з особливостями підрядних обставинних способу дії і ступеня та порівняльною. Складнопідрядне з підрядною обставинною способу дії і ступеня, або, як ще називають, способу дії, міри і ступеня, це таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на спосіб дії або ступінь вираження ознаки, дії, стану, про який йдеться в головній частині. Якщо підрядна частина виражає спосіб дії, до неї ставимо питання «як», яким способом. Олег Шупляк пише картини «Оптичні ілюзії» так? Як? Яким способом? Що кожна людина по-особливому відкриває для себе їхній прихований зміст. Якщо підрядна частина виражає ступінь вияву ознаки, дії, стану, то ставимо питання якою мірою, наскільки. Двовзори, серія полотен Олега Шупляка із подвійним змістом, вражають настільки, наскільки, якою мірою, що ж затамовуєш подих. Нерідко трапляється, що в реченні важко розрізнити, коли підрядна частина виражає спосіб дії, а коли ступінь. Саме тому прийнято визначати як один вид способу дії і ступеня. Підрядна частина способу дії і ступеня приєднується до головної за допомогою сполучників що, аж, що аж, що, то, щоб, як, мов, ніби, наче. Або за допомогою сполучних слів як, скільки, наскільки. Часто в головній частині є вказівні слова так, такий, стільки, настільки. На картині «Український космос» стільки символічних художніх деталей. Якою мірою? Наскільки? Скільки, здається, неможливо водночас осягнути зором.
Зверни увагу! Потрібно розрізняти підрядну обставинну ступеня дії та підрядну означальну частини. Якщо вказівні слова «так», «такий» ужито відповідно із прислівником чи з прикметником, то підрядна частина виражає значення ступеня. У такому разі вказівне слово можемо замінити словом «настільки». Зміст полотна «Берегиня» такий символічний, що кожен образ на ньому пронизаний атмосферою історії та фольклору українського народу. Такий символічний наскільки, якою мірою? Можемо замінити настільки символічний. Якщо слово «такий» ужито з іменником, то підрядна частина означальна. На картині Олег Шупляк подає такий пейзаж, який уособлює українські фольклорні образи, символи та побут нашого народу. У поданих реченнях визнач головну та підрядну частини, засіб зв'язку між ними, постав питання, накресли схему, укажи вид підрядної обставинної частини. У першій картині ілюзії «Кобзар», написаній 1992 року, Олег Шупляк зобразив портрет Тараса Шевченка так, як, яким способом? Щоб показати обриси обличчя поета за допомогою українського автентичного пейзажу та образу співця з кобзою в руках. Засоби зв'язку – вказівне слово «так» у головній частині та сполучник «щоб» у підрядній способу дії і ступеня. У творчому доробку художника так багато полотен, присвячених Кобзареві, що вони становлять окремий пласт Шевченкіани. Ставимо питання від вказівного слова «так», ужитого із прислівником. Так багато, наскільки, якою мірою? Підрядна обставинна частина зі значенням ступеня дії приєднана за допомогою сполучника «що». У серії «Двовзори» Олега Шупляка такий задум, що передбачає змалювання портрета особистості за допомогою окремих символічних деталей, пов'язаних із життям і творчістю зображеної людини. У цьому реченні вказівне слово «такий» поєднується з іменником. Такий задум – який? Тож підрядна частина означальна, сполучне слово «що». Скільки людський зір і розум можуть осягнути, стільки деталей із прихованим змістом уміщують картини художника. Підрядна частина способу дії і ступеня стоїть перед головною. Засоби зв'язку – вказівне слово «стільки» в головній частині та сполучне слово «скільки» в підрядній. До речі, перед тобою оптична ілюзія – автопортрет самого геніального художника Олега Шупляка.
Складнопідрядне речення з підрядною порівняльною частиною – це таке складне речення, у якому зміст усієї головної частини розкривається через порівняння зі змістом підрядної. Підрядна порівняльна частина відповідає на питання «як», подібно до чого, і приєднується до головної за допомогою таких сполучників як, ніби, наче, неначе, мов, немов, немовби, немовбито. На полотні під покровом берегиня, розкривши обійми, охороняє українську хату. Як? Подібно до чого? Наче лебідка крильми оберігає своє гніздо. Зверни увагу! Потрібно розрізняти складнопідрядне речення з підрядною порівняльною частиною та просте речення з порівняльним зворотом. Підрядна порівняльна частина, на відміну від порівняльного звороту, містить граматичну основу. Українська природа поринає в зимовий сон. Як? Подібно до чого? Немов дівчина у вишиванці прилягла відпочити після втоми дня. Граматична основа в підрядній частині – дівчина прилягла. І друге речення. Українська природа поринає в зимовий сон, немов дівчина у вишиванці. Інколи підрядна порівняльна частина може бути вираженою неповним двоскладним реченням із пропущеним присудком, який легко відновити з контексту. Земля Опілля розкинулася барвистими килимами. Як? Подібно до чого? Наче дівчина у вишиванці після важкого дня. У підрядній частині підмет дівчина. Другорядний член після дня – обставина із групи присудка. Це вказує на те, що речення з пропущеним присудком, який легко можемо відновити з контексту. Спочиває, прилягла. Потренуймося. Визнач засоби зв'язку між головною та підрядною частинами складнопідрядного речення. Постав питання, накресли схему, укажи вид обставинної частини. Олег Шупляк створює свої оптичні ілюзії так, як, яким способом, як йому підказують фантазія і муза. Вказівне слово «так», сполучне слово прислівник «як», підрядна способу дії і ступеня. Що більше намагаєшся розглянути все, зображене на полотні сцена, портрет Соломії Крушельницької, то більше усвідомлюєш світову велич відомої української оперної співачки. Підрядна частина способу дії і ступеня стоїть перед головною, засіб зв'язку – сполучник «що», «то». Галілео Галілей так досліджує Всесвіт. Як? Подібно до чого? Наче все людство відкриває зоряні світи. Підрядна порівняльна частина приєднана за допомогою сполучника «наче».
Як козак із зброєю та знаменом у руках боронить рідну землю, так нескорені українські кіборги ведуть нас до перемоги. Головна частина стоїть після підрядної. Так кіборги ведуть нас до перемоги. Як? Подібно до чого? Підрядна порівняльна частина приєднана за допомогою сполучника «як». У головній частині є співвідносне вказівне слово «так». Поглянь ще раз на складнопідрядне речення, подане на початку відео. Який вид підрядної обставинної частини? На картині Олега Шупляка «Венеція» мости й гондоли змальовано так, як, яким способом? Що вони стають частинами обличчя прекрасної жінки в масці. Підрядна обставинна частина способу дії і ступеня. Запам'ятай, складнопідрядне з підрядною обставиною способу дії і ступеня – це таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на спосіб дії або ступінь вираження ознаки, дії, стану, про які йдеться в головній частині. Якщо підрядна частина виражає спосіб дії, до неї ставимо питання «як», яким способом. Якщо ступінь вияву ознаки, дії, стану, то ставимо питання «якою мірою», наскільки. Підрядна частина способу дії і ступеня приєднується до головної за допомогою сполучників «що», «аж», «що аж», «що», «то», «щоб», «як», «мов», «ніби», «наче» або за допомогою сполучних слів «як», «скільки», «наскільки». Часто в головній частині є вказівні слова «так», «такий», «стільки», «настільки». Складнопідрядне речення з підрядною порівняльною частиною – це таке складне речення, у якому зміст усієї головної частини розкривається через порівняння зі змістом підрядної. Підрядна порівняльна частина відповідає на питання «як», подібно до чого, і приєднується до головної за допомогою таких сполучників «як», «ніби», «наче», «неначе», «мов», «немов», «немовби», «немовбито». Інколи підрядна порівняльна частина може бути вираженою неповним двоскладним реченням із пропущеним присудком, який легко відновити з контексту. Потрібно розрізняти складнопідрядне речення з підрядною порівняльною частиною та просте речення з порівняльним зворотом. Підрядна порівняльна частина, на відміну від порівняльного звороту, містить граматичну основу. Став уподобайки, поширюй серед друзів і напиши в коментарях, яка оптична картина ілюзія тебе здивувала найбільше. І з нами дуже цікаво вчити українську.